Понад чотириста українців загинули, ще майже чотири тисячі зазнали травм. Така гірка статистика наслідок понад трьох тисяч аварій, які сталися за перші два місяці року. Дані оприлюднили в Нацполіції. Аби зробити рух транспорту на наших дорогах безпечнішим, в ем ве ес вирішили вдосконалити систему відеомоніторингу. Кілька відповідних законопроєктів зареєстрували у Верховній Раді. Які саме новації пропонують, розкаже Євген Бригар.
Це Юрій, і автомобіль для нього – важлива складова життя, як і поїздки на далекій відстані.
З дві тисячі дев'ятого року я проживаю в Києві. Проте сам родом я з Білої Церкви, тому часто приходиться їздити до батьків, а також до друзів дитинства. Ну, майже кожного тижня.
Шлях в один бік близько сотні кілометрів, і хоч дорогу до батьків Юрій знає на зубок, навігатором все одно користується.
Він мене попереджає про затори, він мене попереджає про Д Т П, а також ремонтні роботи. Крім того, він мене попереджає, де стоять камери, які слідкують за швидкістю руху.
Юрій зізнається, правил намагається дотримуватися завжди. Втім, іноді на хорошій дорозі стрілка спідометра мимоволі показує трохи більше дозволеної швидкості. Тоді з'являється попередження.
Попереду камера контролю швидкості.
Коли я чую це сповіщення, я одразу збавляю газ, навіть тоді, коли я їду по правилах дорожнього руху. Не знаю, це якось рефлекторно вже трапляється, і я дуже вдячний цій програмі, що вона мене попереджає.
У результаті Юрій не має штрафів за перевищення і завжди безпечно дістається пункту призначення. За даними ем ве ес України, камери на автошляхах зменшили кількість Д Т П майже у вісім разів. Утім, попри всі свої переваги, така технологія виявлення порушень далека від досконалої. Адже камери фіксації швидкості руху направлені лише на одну конкретну ділянку дороги. Тож ніщо не заважає водієві, проїхавши таку камеру, розправити крила і летіти вже із забороненою швидкістю. Спонукати водіїв дотримуватися норм безпечної їзди, а відповідно не наражати на небезпеку інших учасників дорожнього руху, допоможе система вимірювання середньої швидкості. Відповідний законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді.
Насправді ця технологія, розробка чи ідея, вона максимально проста. Для того, щоб це втілити, потрібно всього лише дві камери, які встановлюються на певній ділянці. Відповідно, камера фіксує транспортний засіб, його номерний знак та час заїзду в нас-, в якусь зону або населений пункт. І те саме стається, коли цей автомобіль виїжджає з цієї зони, фіксується час і, відповідно, ділиться довжина ділянки на час її проїзду. І таким чином вираховується середня швидкість.
Якщо середня швидкість значно вища дозволеної, водієві надійде штраф. Очікується, що тарифи будуть аналогічні до тих, які діють у разі перевищення швидкості, кажуть парламентарі. Систему вимірювання середньої швидкості можна буде інтегрувати у вже наявні радари або ж встановити додатково нові камери. Звісно, це потребує значних коштів, утім мова йде про запобігання великій кількості Д Т П та збереження людських життів.
Я знаю, що з кожним роком ці системи дешевшають, їх більше модернізують. Цей досвід був використаний у Австрії, Швейцарії, там, Італії, Нідерландів, Великобританії, де це вже все працює, і ви, якщо бачите по автобанам або по дорогам загального користування в Європі, ніхто нікуди не поспішає, всі хочуть далі жити.
Утім, побачити зміни в роботі камер автофіксації українці зможуть не раніше, ніж після закінчення воєнного стану. Автори законопроєкту переконані, такі інновації врятують тисячі життів автомобілістів і значно зменшать кількість Д Т П на дорогах. Та зміни у системі відеоспостереження можуть торкнутися не тільки водіїв. Камери на автошляхах складають лише незначний відсоток усіх приладів відеоспостереження, які нині працюють в Україні. Їх, за даними М В С, близько сімдесяти тисяч. І вони буквально на кожному кроці. Іноді ви навіть не підозрюєте, що перебуваєте у прицілі камери спостереження. Але користі від цього не так багато, як могло б бути. Адже наявні камери відеоспостереження функціонують розрізнено та без єдиних стандартів. І це великий мінус, наприклад, при розкритті злочинів. Уявімо ситуацію. Ви сидите в парку, насолоджуєтеся краєвидом і раптом хтось викрадає вашу сумку та біжить навтьоки. Очевидно, що ви захочете звернутися до поліції, аби вони переглянули відео з найближчої камери відеоспостереження та з'ясували, хто ж злочинець. Може виявитися, що це справа не одного дня. Адже за сьогоднішнім законодавством поліціянту потрібно звернутися з письмовим клопотанням, яке готується на підставі заяви потерпілого про вчинення правопорушення. Це займає досить тривалий час. Щоб розкриття злочинів було оперативним, процес доступу правоохоронних органів до будь-яких камер зовнішнього відеоспостереження, а також камер у публічних місцях, слід спростити.
Якщо ми говоримо про розкриття злочинів і використання камер, які знаходяться у суб'єктів господарювання, наприклад, на автозаправних станціях, можливо, то, звичайно, поліцейські здійснюють перевірку місць концентрації камер відеоспостереження, і одразу вони мають з'ясувати, хто власник цих камер, Швидко мають зрозуміти, скільки зберігається інформація на цих камерах. І такі нюанси, вони прописані саме в законопроекті, тому що там ми зазначаємо, що має бути визначений період зберігання інформації.
Тобто в перспективі правоохоронці матимуть безперешкодний доступ до більшості зовнішніх камер відеоспостереження у публічних місцях. Таке стеження не ознака поліцейської держави, як може здатися, а цілком звична практика у європейських країнах. До того ж, доступ поліцейських до камер спостереження суворо контролюватиметься законом.
Простими словами, коли людина, поліцейський аналітик, який отримує такі повноваження, він разом з цими повноваженнями отримує і обов'язок нерозповсюдження цієї інформації третім особам або іншу, іншим будь-яким особам, які не мають доз-, які не мають дозволу і які не мають, не передбачені кримінально-процесуальним законодавством.
Цей законопроєкт парламент може ухвалити і під час воєнного стану. Євген Бригар, Геннадій Нікеєнко, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.